Війна ошибок не прощає. Ошибки можна робити тут. Ти прийдеш сюди і ти будеш вчитись тут на своїх ошибках.
Nobody safe. Soon as we step out the cage, we raising all of the stakes. Make no mistake, either you stay in your place or we putting you on a plate. Look at our face, we put the fear in the dirt. We had to struggle for change, pick up the pace. We put in infinite work, that's why we stay getting paid. Y'all running late.
В нашій армії, я вважаю, кожна людина — це є дуже великий ресурс. Ну, вас будуть вчити, навіть якщо ти не хочеш вчитися, ти навчишся. Моя кожна стрільба, якщо я щось не так роблю, до мене підходить інструктор і ісправляє. Що б со мною не произошло, я знаю, що мені з собою зробити. Любе моє поранення, я ще не закончив курс, я вже знаю, якщо в мене буде поранення, я вже знаю, що мені з ним робити. Тобто до приїзду евакуації я можу з собою зробити, я виживу. От я сижу вдома просто, п'ю чай. Я заходжу, ну, на сайт 72 окремо механізований, нажимаю «Приєднатись». Тобто я хотів підписати контракт ще дуже давно. І тут рішився, я думаю, ну, пора. Літо якраз хороша погода. Мені передзвонюють, ви не передумали, там-то, там-то підписати контракт. Кажу, ні, не передумав. Все, з вами чуть позже зв'яжуться. Позвонили мені з рекрутингового, відправили мені список документів, які мені треба взяти. Я зібрав ці документи і, ну, вирушив до рекрутингового центру. Там я приїхав, пройшов тести, сіли ми вже писати ці бумажки, а він не знав, що я хочу підписати контракт на 3 роки. Він же ж думав, що я, як і всі, піду, ну, типу, по контракту 18-24. Я пишу на 3 роки, він читає, кажу, в смысле на 3? Я такий, ну на 3, а як по-другому? Він дивиться на мене такий, я дивлюсь на нього. Я йому говорю, що? Він говорить, а чого не на год? Я говорю, в смысле так, на 3, на 5? Він говорить, ну так, є контракт 18-24. От так я і узнав про контракт 18-24. Типу. На момент, коли я сюди їхав, я теж думав, що я приїду, було багато даже таких думок в мене зі сторони других людей, що я прийду сюди, неділя-дві, мене підготовлять, я пару раз постріляю і мене відправлять на ноль одразу. Ну я приїхав сюди, ну, все помінялось. Підготовка є, умови проживання є. На навчанні кожен інструктор індивідуально підходить і до кожного вказує на проблеми. Там, допустим, стрільба. От у мене є інструктор, я якось там стріляю, у мене пуля улітає вліво, вправо, він підійде і скаже, що типу, лівіше чи правіше, вище, нижче. Кожен інструктор підходить до кожного індивідуально. Якщо добра підготовка, якщо ти будеш вчити все, що вам дають, це твій рівень виживаємості.
Доповідь.
Курсант скаут до стрільби готовий.
Є в мене один друг, я думаю, всі його бачили на банерах. Хлопець стоїть з рацією в руках і написано «Мама, я в Азов». Ну, я скажу, він, напевно, став для мене більш прикладом. Він якраз і мене і мотивує дуже сильно. Я би хотів, щоб мої діти не бачили тої війни, що буде бачити я, щоб бачать зараз діти. Я хочу, щоб вони бачили мирне небо, щоб я міг спокійно вивезти своїх дітей десь на прогулянку, ні за що не переживаючи, щоб я міг поїхати з ними на море. Я думаю, що ті хлопці, які зараз там, теж устають. Іменно такі, як ми, молоді хлопці, можемо прийти і замінити їх. Людина не залізна. Вони теж там, ну, теж не можуть безкінечно воювати. Ну, от моя думка, чого хтось воює, а я сиджу вдома, п'ю чай на кухні в теплі. А хтось сидить в окопах, в холодних окопах.